Говорили з однією, з одним із слідчих суддів, які будуть приймати рішення по справі автомайданівців. Що він сказав? Він викликав до себе в кабінет е, Матюшу, це слідчий по справі, і останній заявив, що ніяких документів по справі він ще не встиг вручити ні самим підсудним, ні їх адвокатам. Фізично це означає, що з моменту, як він їх вручить, мусить пройти за законом три години, перш ніж почати судове засідання. Тобто, якщо зараз перша п'ятнадцять і він нічого не вручив, значить судове засідання може початись не раніше четвертої п'ятнадцять. Канцелярія суду обіцяла співробітничати і сказати нам, коли буде засідання. Втім, лише через чотири години. Підсудні будуть, першим буде підсудний, нагадаю його прізвище.
Скільки їх загалом буде?
дев'ятнадцять чоловік сьогодні предстануть перед судом. Ключове обвинувачення – хуліганство. Ну а ми між собою розуміємо, що це ніякі не підсудні, це заручники, заручники в переговорах, які зараз тривають. Його прізвище, перше прізвище зараз.
Я, я забув. сорок другого, сорок, сорок другого року народження, це, е,
Да. Зараз скажу.
Поки шукають колеги, ми ще да, знайшли.
значить, і, і тільки що одну, тільки одну ще справу нібито намагаються зараз вручити через десять хвилин чи через п'ять, а інші вісімнадцять.
Перший, кого будуть судити, прізвище Пасічник Микола, сорок другого року народження. З нього почнуть. Його ще сюди не доставлено, його адвокат уже тут, але ще не ознайомлений з справою. Ось така ситуація. Всіх колег, друзів, активістів, журналістів і депутатів прошу сьогодні підтягнутися сюди на це засідання. Тут будуть судити дев'ятнадцять наших колег, наша моральна підтримка і захист їм будуть дуже потрібні. Дякую.
Ми будемо, ми будемо зв'язуватися з канцелярією, і якщо будуть якісь уточнення, стежте за там
Да, і, і ще одна.
За Фейсбуком.
Твіттером, Фейсбуком, ми будемо міняти дев'ятнадцять різних суддів.
Я, ще, ще дивіться, дев'ятнадцять різних паралельно.
Швидше за все, це будуть різні судді, тому що дев'ятнадцять суддів, ви розумієте, це достатньо.
За автоматичним розподілом насправді судити будуть всі судді місцевого суду.
Паралельно сьогодні, сьогодні ще паралельно ідуть сьогодні суди, так само колеги
Всех девятнадцать будут судить в одно время или их будут растягивать по дням?
Святошинського.
Ну, ви бачите, що один суд іде приблизно годину.
суди.
Да.
Приблизно годину. То дев'ятнадцять.
Дай, дай Ірі.
Іра, да.
Ні, ні, ми ж паралельно, колеги, ще дуже важливо, щоб ви вашим редакціям передали, паралельно сьогодні йдуть суди в Святошинському суді. Так само там суди присутні народні депутати України. Очевидно, що ми будемо клопотати, щоб всі засідання були відкритими, щоб на всіх засіданнях могла бути присутні засоби масової інформації.
Присутні преса.
І дуже важлива інформація для родичів, так само постраждалих, родичів політв'язнів і заручників. Депутати Верховної Ради від трьох фракцій, це «Батьківщина», «Удар», «Свобода», ми чергуємо біля райвідділків, дізнаємося, кого затримано, таке інше, в усіх лікарнях, тому що дуже багато йде скарг від е, потерпілих, від постраждалих на те, що просто тиснуть міліціонери потім на родичів постраждалих, збирають про них інформацію. Люди бояться залишатися в лікарнях. І очевидно, що народні депутати від всіх трьох фракцій будуть у суді. Ми будемо вимагати насправді брати на поруки цих людей, ми будемо вимагати звільнення цих людей, тому що вони ніякі не правопорушники. Е, сьогодні ми будемо говорити про те, що е, зверніть увагу, Весь світ облетіли ці жахливі кадри тортур над громадянами України, і немає досі жодної відставки. Оце є злочинці, оце є злочинці.
Нагадаю, нагадаю вам, що під час затримання цих людей, це на Кріпосному було, це всі люди з Кріпосного, я особисто був присутній, і Леся під'їхала через дві хвилини, коли ми одного пораненого забрали.
А потім на нас налетів Беркут.
І це було очевидно. Два автобуси «Беркута» затисли кілька автомобілів, вискочили без ніякого попередження, почали всіх бити, кинули гранату в одну з машин, всіх побили і так далі. Тобто в даному випадку я не просто як народний депутат, який захищає людей абстрактно, це ті конкретні люди, яких на, на очах у мене побили. Таким чином, це для мене великою мірою, для Лесі так само особиста справа, бо ми це все бачили. Ми не знаємо.
А, початок першого засідання не раніше четвертої п'ятнадцять сьогодні.
Святошинському, ні, Святошинському затриманні ті, хто на Грушевського, там десь дев'ять справ.
Щойно ми будемо знати кращу інформацію, ми тут же вам дамо знати.
А тут,
Да.
Окей?
тут теж, тут, тут буде
Стежте за фейсбуками нашими там.
Ви насправді самі можете так само додзвонюватись в адміністрацію суду і приймати рішення.
а, те саме сьогодні.
Дійсно, ну, Оболонський суд, він суд особливий.
Зараз ми будемо телефонувати нашим колеги.
Ви знаєте, що його голова звільнилася, пані Мамонова, після того, як винесла рішення не арештовувати студентів е, університету. Можливо, чудеса відбудуться і сьогодні. Ми надіємося винятково на Господнє чудо. Судитимуть наших дев'ятнадцятьох колег, які намагалися чинити опір захопленню і викраденню їхніх друзів, побратимів по автомайдану.
Ну вони не чинили навіть опору.
Вони просто, вони намагалися...
Ну, які... Вони не встигли чинити опір. Їх били просто автоматично.
Абсолютно. Я ще раз Так. Так, дев'ятнадцять автомайданців, які намагалися затримати.
Автомайданівці, які затримали, вони були.